Присно и во веки веков.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Право відкрити пам'ятник жертвам політичних репресій надається міському голові Сергію Миколайовичу Ратушняку та члену Закарпатської краєвої організації політичних в'язнів і репресованих Чорі Юрію Семеновичу.
Доброго дня. Слава Богу, нікому не прийшло на розум назвати це святковою подією. Це не святкова подія, це подія урочиста. З того моменту, коли в людстві хтось сказав, що це моє, розпочалось поняття держава. І в понятті держава в любій державі всі часи був елемент насильства. Але бувають хвилини історії, коли під якісь ідеологічні догми, під хворобу лідерів підганяються <clears throat> цілі народи, цілі континенти. І ті, хто не підходять під ці догми, з точки зору цих хворобливих людей, підлягають репресіям, фізичним і моральним репресіям і знищенню фізичному. Я дуже задоволений тому, що нарешті всього п'ять років тому в сучасній Україні було підписано указ про те, що призначена все-таки ця дата, всього п'ять років тому. Я не хотів би, щоб ми просто обмежували себе і обманювали себе тим, що репресії були тільки в тридцять сьомому і при Сталіні. При цьому людожеру номер один <clears throat> в історії людства. Тому що він знищив і до війни двадцять мільйонів, і під п'ять мільйонів з половиною німців уклав ще двадцять мільйонів під війну, і потім не дав їм побачити матір і землю, відправив лагері, калік сліпих, безногих, безруких, на лагеря в Соловки і в Валаках.
І репресії продовжувались. Безумовно, вони вже не набували таких масштабів. Репресії продовжуються і сьогодні. І перед вами стоїть людина. І у нас сьогодні є при владі і живі закарпатці, яких кидали рік, два, три, п'ять тому, десять, саме з політичних міркувань. Що таке політична свобода? Ми до сих пір не дали собі відповіді. З'їзд народних комісарів Закарпаття, який прийняв рішення історичне про приєднання до України, мав не стовідсоткове голосування. Ми назвали героїв тих, хто був на з'їзді. Ми до сих пір не визначилися, а тих дев'ятнадцять, що не проголосували, і які зникли назавжди. Хіба вони також не герої? Чому ми кажемо і мовчимо до сих пір, що ми празднуємо якийсь день перемоги дев'ятого, коли капітуляція була восьмого, а дев'ятого просто під, підписав цей самий диктатор людожер. Це саме дев'яте число, це і є продовження на свята голови тоталітарного режиму. Я дуже радий, тому що пам'ятник зроблений за кошти ужгородців і закарпатців. Були тут натяки і потуги зробити, підписувати ім'я людини, яка, до речі, займалася репресією і обкраданням, і має, значить, прямі стосунки до політичних репресій, до того, що посаджала опонентів в тюрми, і по якій не розкрита маса кримінальних злочинів. Це має стояти за кошти ужгородців, за кошти закарпатців, в пам'ять ужгородцям і закарпатцям. Чому я був проти того, щоб тут стояв католицький крест і герб України? Якщо ми починаємо відлік своєї пам'яті, свідомості з тридцять сьомого, тоді не було України гербу. І хіба до репресій має відношення Україна? І хіба тільки українець був репресований? І хіба тільки католик був репресований? Репресія – це подія, це зло меншості над більшістю, насильство і знищення. Воно не має релігійної, національної, етнічної, географічної ознаки. Це зло, абсолютне зло. Тут не має бути ні партійних символів, ні релігійних, ні державних. Те, що цей пам'ятник в сучасній Україні відкривається і громадяни України шанують його і будуть приносити до нього квітів, говорить про те, що Україна визнає ці репресії. Україна поважає і шанує тих, хто пішов. Закарпатці, на жаль, більшість пішли бідняги під репресії і за те, що відмовлялися писати себе росіянами чи українцями.
У Закарпатті було дійсних шість паспортів, така історична була правда. Закарпаття більшість не говорила українською і російською, і це також була історична правда. І за це вас знищували. Це неправильно. І ми, я хотів дуже, щоб стояло це напроти ка ге бе. Тому що інструмент, який реалізовував ці репресії, був ка ге бе. І я запрошував сюди керівника ка ге бе, шановну, до речі, порядну людину. Ви хочете сказати, що вони сьогоднішні виконували? А хто очолює нашу державу всі дев'ятнадцять років? Не ті ж самі слуги ка ге бе і ка пе ер ес. Ті ж самі. Ніхто не помінявся. Репресії закінчуються. Я просив автора, щоб тут було тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, п'ятдесят четвертий, шістдесят восьмий і написати дві тисячі десятий і далі три точки, три крапки. І знак питання, чи будуть продовжуватися репресії завтра над кимось із вас. Політична свобода – це право кожного з нас бачити і мати своє розуміння розвитку своєї держави, всіх його суспільних аспектів. Якщо за це закривають рот, як мені при відкритті пам'ятнику, який були зроблені на кошти злочинця, то це не політична свобода. Якщо кажуть, що їх репресували, а мені закривають рота, тобто їм закривали рота і вони репресовані, а мені закривають рота на камеру в прямому ефірі, то це і є те, що ми залишились рабами. Я не хочу, щоб цього було. Чи може це приміщення нагадувати нам про репресії? Воно мусить так бути. Чи може цей пам'ятник виховати тих, хто в цьому приміщенні працює в ка ге бе? Так, може. Сьогодні не може бути такого злочину, тому що не може бути інформаційної такої ізоляції. У нас є інтернет, свобода слова, у нас є вільне пересування по Європі. Ми тут для того, щоб віддати шану тим, що залишились живими, тим, хто не дійшов до цього дня, і щоб цього не повторилося без всяких назв релігій, без всяких назв партій, без всяких назв держав. Злочин людства проти людства має бути припинено. І ми тут для цього. Дякую вам всім і за порозуміння.
<laughs>